Трохи більше ніж рік тому Вінісіус Жуніор був за крок від отримання золотого м'яча, але іспанському півзахиснику Родрі вдалося його обійти в голосуванні. Тоді бразилець погрожував, що зробить в десять разів більше, якщо доведеться, і що футбольний світ не готовий до того, що він буде демонструвати. В чомусь він був правий. Фанати футболу були не готові до того, що номінант на золотий м'яч різко перетвориться на посміховисько та посереднього футболіста. Вінісіуса запросили до Реалу з Фламенго в дві тисячі вісімнадцятому році, коли йому було вісімнадцять. В бразильському гранді гравець був одним з найкращих виконавців і забивав голи у важливих поєдинках. Молодик настільки справив враження на босів Реалу, що про його підписання було оголошено ще навесні сімнадцятого року. Тоді мадридський клуб виплатив сорок п'ять мільйонів і згодився чекати на гравця ще цілий рік, доки йому не виповниться вісімнадцять років. Тоді він приходив до іспанського гранду як молодий, недосвідчений та непідготовлений футболіст, але у якого є купа таланту та купа неприборканої енергії. Мадридські фанати одразу закохалися в нього, звичайно, коли побачили його швидкість, дріблінг та безкомпромісність. Єдиним його мінусом було погане завершення атак, через що багато хто думав, що діла з нього не буде. Стрибок у формі припав на другу каденцію Карло Анчелотті в Реалі, яка почалася в дві тисячі двадцять першому році. Саме під керівництвом італійця бразилець почав перетворюватися на одного з найкращих крайніх нападників світу. Покращилася і реалізація гравця. Він навіть забивав у важливих поєдинках, наприклад, у фіналах Ліги чемпіонів проти Ліверпулю в двадцять другому році та проти Борусії в двадцять четвертому. Десь приблизно в цей період Вінісіус перетворився на одного з головних амбасадорів захисту гравців від нападків расизму в Іспанії. Сам бразилець неодноразово піддавався расистським образам з боку вболівальників. Ми знаємо, що Вінісіус дуже специфічна персона, і ставлення до нього змінюється так часто, як головні тренери в Челсі, від тотального захоплення до повної відміни. Іноді на расизмі Вінісіус акцентує аж занадто багато уваги. Але коли образи стають дійсно серйозними та реальними, то в якості захисту він обирає зовсім неправильні методи. Кричить та сперечається з рефері, часто перегинаючи палку. Таке враження, ніби Віні думає, що до нього в іспанській першості зовсім не грали темношкірі футболісти. Що ж до конкретних речей, які можуть бісити як супротивників, так і простих глядачів, то перше, що спадає на думку, це стиль гри бразильця. Віні постійно використовує великий арсенал різноманітних фінтів. Часто, звичайно, вони не вдаються, але коли гра йде, то виникає відчуття, що бразилець просто знущається над опонентами та кепкує з них, за що закономірно потім отримує по ногах. Як тут не згадати поєдинок Реалу проти Браги в сезоні двадцять три двадцять чотири, коли в одному з епізодів Вінісіус став просто Посеред бровки та почав робити безглузді переступи. Така манера гри дуже не сподобалася одному з членів ради директорів Барселони Мікелю Кампсу, який тоді жорстко розкритикував бразильця, але завчасно видалив свої повідомлення з Твіттеру. Але, як ми знаємо, все, що хоча б раз потрапляє до інтернету, залишається там назавжди. Це не расизм, але він заслуговує підзатильників за те, що він клоун та балагур, який робить ці непотрібні та безглузді фінти в центрі поля, сказав тоді Кампс. Точніше написав. Звичайно, що довелося вибачитися, але меседж був зрозумілим. Та якщо зі стилістикою гри хоч якось можна змиритися, то ось постійні симуляції з боку Вінні прийняти вже важче. І можна було б зрозуміти, коли він просто домальовує на користь свого клубу. Але ж коли він падає на газоні тоді, коли навіть не було дотику, це виглядає дуже незграбно та навіть смішно. Кумедне тут також і те, що симулювати у вершковій футболці Віні почав буквально одразу. Трохи більше ніж через тиждень після свого переходу до королівського клубу під час товариської зустрічі проти Манчестер Юнайтед. Його акторська гра була настільки поганою, а сам момент для ниряння був настільки невдалим, що бразилець став посміховиськом для багатьох фанів. Від неприємностей врятувало тільки те, що зустріч мала товариський характер. З роками Віні не позбувся цієї звички і активно її використовує й досі. З відносно нещодавних прикладів матч проти Мілану в листопаді двадцять четвертого. Тоді бразилець впав на газон після примарного контакту з голкіпером Росонері Меньяном, коли той вводив м'яч в гру. Симуляція була настільки награною, що навіть партнери Вінні не звернули на нього уваги. Окремим пунктом можна виділити танці Вінісіуса після забитих голів. Ви можете не погодитися, бо багато бразильців святкують свої голи запальними карнавальними танцями, але тут проти Віні грає його власна репутація, а також той факт, що він це робить аж занадто часто. Особливо гучним був скандал на ґрунті танців в сезоні двадцять два двадцять три, а саме в матчі Реалу проти Мальорки. Вершкові очікувано переважали за грою своїх опонентів і на сімдесят другій хвилині, забивши гол, який вивів мадридців вперед, Віні почав активно танцювати. Напевно, така поведінка припала не до душі гравцям Мальорки, тому що до кінця матчу вони декілька разів дуже жорстко порушили правила на бразильці. За чутками, таку вказівку своїм гравцям дав безпосередньо тодішній тренер червоно-чорних Хав'єр Агіре. Тоді ж з критикою на адресу Віні виступив і президент Асоціації футбольних агентів Іспанії Педро Браво. Якщо хочете танцювати самбу, йдіть на танцювальний майданчик. На полі потрібно поважати своїх колег та припинити поводити себе як мавпа, заявляв Браво. А як ви ставитеся до таких перформансів Вінісіуса? Напишіть про це в коментарі. Також ні для кого не буде секретом, що Віні є майстерним провокатором. На футбольному полі він не уникає можливості поспілкуватися з суперниками та вколоти когось з них гострим слівцем. Показовим є приклад поведінки Віні в матчі чотирнадцятого туру Ла Ліги сезону двадцять два двадцять три проти Кадісу. Бразилець називав команду з одноіменного міста клуб з другої ліги, за що, звичайно, отримував по ногах.
Після матчу в цей конфлікт довелося втрутитися навіть Анчелотті. Ти виходиш на поле грати у футбол, а не провокувати. Неодноразово в керівництві Реалу випливають розмови про те, а чи варто взагалі тримати такого футболіста в своєму розпорядженні. Окрім постійних провокацій та симуляцій, Віні весь час спілкується з рефері та тисне на них, без приховування ображає опонентів, до того ж йому не важливо сперечатися з гравцями на полі або з тими, хто сидить на лавці запасних. Щоразу, коли його називають провокатором, він використовує расизм як свою козирну карту. Вінісіус може танцювати після голів, але йому не варто демонструвати неповагу, ображати або принижувати своїх суперників на полі, казав якось лідер Мальорки Антоніо Раільо. До речі, не так давно на нашому каналі вийшло відео про іншого провокатора та скандального гравця, але Вінісіусу до нього як до Києва рачки, мова про Роя Кіна, який був легендою не тільки Манчестер Юнайтед, а й усього ірландського футболу. А якщо ви цікавитесь футбольною історією або просто полюбляєте цікаві розповіді зі світу найбільш популярної гри, то обов'язково підписуйтеся на наш канал. В нас такого дуже багато. І ви, мабуть, помітили, на нашому каналі немає жодної реклами, але випуск нових відеоматеріалів – це, звичайно, сили, часто, на жаль, фінансові витрати. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви за те, щоб україномовний контент розвивався і надалі, ми створили Монобанку, ПриватКонверт, і ми будемо вам вдячні за будь-яку допомогу та підтримку. Дякуємо. Якщо вболівальники команд суперників та й інколи і самі гравці ненавиділи Вінісіуса вже давно, то ось нелюбов власних фанатів – це для бразильця щось нове. Серйозні дзвіночки пішли після домашньої перемоги над Леванте в рамках двадцятого туру Ла Ліги сімнадцятого січня та після розгрому Монако в Лізі чемпіонів двадцятого січня. В обох матчах бразильця освистували під час оголошення його імені перед початком зустрічі. В другому таймі гри проти монегасків вболівальники дещо заспокоїлись, бо Вінні вирішив показати, що він вміє не тільки симулювати, кричати та грубіянити. В тій зустрічі він забив один гол та віддав три гольові передачі. А почалося все зі звільнення Хабі Алонсо після невдалого для мадридців Ель Класіко в рамках фіналу Суперкубку Іспанії. Фанати вершкових звинувачують в цьому саме Вінісіуса. За даними деяких джерел, бразилець був одним з тих футболістів, хто був незадоволений манерою гри під патронатом Алонсо. Бразильця дратували часті заміни. Алонсо частіше вдавався до ротації, аніж його попередник Карло Анчелотті, під керівництвом якого Віні і домігся номінації на золотий м'яч. Найбільш показовий інцидент трапився в жовтневому Ель Класіко, коли Алонсо замінив бразильця на сімдесят другій хвилині. Тоді Віні дуже емоційно відреагував на цю подію і обуреним одразу пішов до роздягальні. Шанувальники вершкових також звинувачують Віні і у вильоті клубу в одній восьмій фіналу Кубку Іспанії проти скромного Альбасете з другої ліги. Хоча тоді дісталося багатьом гравцям, наприклад, Белінгему, але Вінісіус прийняв на себе основний удар хейту фанатів. Захистити одноклубника намагався Кіліан Мбаппе, який попросив фанатів не виливати на бразильця стільки образ. Угода Вінісіуса розрахована до літа двадцять сьомого року, і поки що все вказує на те, що він має піти з команди. Як мінімум, у футбольному світі на це багато хто сподівається. Чинний керманич Реалу Арбелоа на питання про майбутнє Віні відповідає, що не йому вирішувати долю гравця. Моя робота – отримати найкраще від моїх гравців і щоб Вінісіус продовжував творити історію з цим клубом. Свою зацікавленість в нападнику вже не раз демонстрували арабські шейхи, які готові зробити його гравцем з найбільшою зарплатнею в лізі. Проте, як би не склалася клубна доля Вінісіуса, головною датою для нього є початок чемпіонату світу в Північній Америці. Національну збірну Бразилії до мундіалю готує Карло Анчелотті, у якого Віні був улюбленцем, тому він має надії поїхати на турнір в якості лідера своєї команди, попри величезний тиск, який буде здійснюватися на нього. Цей шанс є майже останнім, щоб довести, що Вінісіус вартий своєї ігрової кар'єри і що футбол хоч ще трохи щось для нього значить. А як ви ставитеся до Вінісіуса та його ігрових та не дуже якостей? Чи варто Реалу з ним прощатися? Пишіть про це, дякуємо за будь-яку підтримку, підписуйтеся та бувайте!